Слава Ісусу Христу! Всім я бажаю мира, добра, здоров'я. Сьогодні я розкажу вам, сьогодні вівторок Страсного тижня, які три притчі розказав Ісус Христос своїм апостолам. У вівторок Страсного тижня Господь говорить про найпершу заповідь з усіх – любити Бога всім серцем, всім розумом і всією душею, і всією силою, і любити ближнього, як самого себе. Це більше за всі обряди і жертви. І щодо жертви Ісус вказує на жертву бідної вдови, як найбільшу від великих пожертв багатіїв, бо вона зробила від недостатків. І ще сьогодні Господь говорить про податки кесарю, про воскресіння з мертвих, про руйнацію Єрусалимського храму, про майбутнє церкви та про святе друге пришестя. І знову притчами. Ось три притчі від Ісуса Христа. Перша притча про 10 дів. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та пішли зустрічати молодого. 5 же з них нерозумні були, а 5 мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудини разом із своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч!» Схопилися тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та сказали: «Щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдавайтеся до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові ввійшли на весілля з ним. А замкнені двері були. А потім прийшла й решта дів і кажуть: «Пане, пане, відчини нам». Він же в відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас, тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський».
Друга притча про таланти. Ще одну притчу щодо лінощів і недбальств наших сказав Ісус Христос. Один чоловік, відбуваючи в чужу країну, покликав рабів своїм і доручив їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, другому 2 таланти, іншому ж 1 талант, кожному за його можливостями, і відразу ж виїхав. Той, хто отримав 5 талантів, використав їх для справи і набув на них ще 5 талантів. Так само вчинив і той, хто отримав 2 таланти, набувши на них ще 2. Той же, хто отримав 1, не побажав трудитися, пішов і закопав його в землю, і сховав срібло господаря свого. Після довгого часу повернувся господар рабів своїх і вимагав від них звіту. Той, хто отримав 5 талантів, приніс ще 5. І, підійшовши до нього, сказав: «Господарю, 5 талантів ти дав мені, ось ще 5 талантів, які здобув я на них». Господар сказав йому: «Гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість господаря свого». Підійшов також і той, хто отримав 2 таланти, і сказав: «Господарю, 2 таланти дав ти мені, ось інші 2 таланти, що я здобув на них». Господар сказав йому: «Гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю, увійди в радість господаря свого». Підійшов і той, хто отримав 1 талант, і сказав: «Господарю, я знав тебе, жорстоку людину, жнеш, де не сіяв, збираєш там, де не розсипав, і, побоявшись, пішов і заховав талант твій у землю. Ось тобі твоє». А господар сказав йому у відповідь: «Лукавий рабе і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тоді треба було тобі віддати срібло моїм купцям, і я, прийшовши, одержав би моє з прибутком. Отже, візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів, бо кожному, хто має, дається і примножиться, а в того, хто не має, відніметься і те, що має. А негідного раба вкиньте у пітьму неприглядну, там буде плач і скрегіт зубів».
Розповівши цю притчу, Ісус Христос промовив: «Хто має вуха слухати, хай слухає». Ця притча означає, всі люди отримують від Господа різні дари, якось життя, здоров'я, силу, душевні здібності і учення, дари Святого Духа, життєві блага тощо, щоб цими даруваннями служити Богу і ближнім. Усі ці дари Божі і розуміються у притчі як таланти. Бог же знає, скільки потрібно дати кожному за його здібностями, тому і отримають, хто більше, хто менше. Хто як скористався дарами Божому, в тому кожна людина має звітувати перед Господом при другому його пришесті. Хто використав їх на користь собі, іншим, той дістане похвалу від Господа і вічні небесні радощі. А ліниві і байдужі люди будуть осуджені Господом на вічне страждання. І третя притча про страшний суд. Про останній страшний суд свій над усіма людьми при другому своєму пришесті Ісус Христос учив так. Коли прийде Син людський у славі своїй і всі святі ангели з ним, тоді він сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і він відокремить одних людей від інших, тобто вірних і добрих від безбожних і злих, подібно до того, як пастир відокремлює овець від козлів, і поставить овець, то єсть праведників, праворуч себе, а козлів грішників ліворуч. Тоді скаже цар тим, що стоять праворуч від нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від створіння світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви напоїли мене, був подорожнім, і ви прийняли мене, був нагим, і ви зодягли мене, був недужим, і ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене». Тоді праведники запитають його із смиренням: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе подорожнім і прийняли, або нагим і зодягли, коли ми бачили Тебе недужим або у в'язниці і прийшли до Тебе?»
І цар скаже їм у відповідь: «Істинно кажу вам, зробивши це одному з цих братів моїх менших, тобто для убогих людей, мені зробили». Потім цар скаже і тим, які ліворуч: «Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його, бо голодував я, і ви не дали мені їсти, спраглим був, і ви не напоїли мене, був подорожнім, і не прийняли мене, був нагим, і не зодягли мене, недужим і у в'язниці, і не відвідали мене». Тоді вони скажуть йому у відповідь: «Господи, коли ж ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або подорожнім, або нагим, або недужим, або у в'язниці, і не послужили Тобі?» Але цар скаже їм: «Істинно кажу вам, не зробивши цього одному з менших цих, мені не зробили». І підуть вони на муки вічні, а праведники в життя вічне. Великим і страшним буде цей день для кожного з нас. Тому й суд цей називається страшним. Відкриті будуть перед усіма наші діла, слова і найпотаємніші думки і бажання. Тоді вже ні від кого нам надіяться, бо суд Божий праведний, і кожен отримає за ділами своїми. <clears throat> Так, я ще хотіла розказати, що сьогодні потрібно робити у вівторок Страсного тижня. Так. Що роблять жінки і на що потрібно звернути увагу. Великий вівторок припадає на 30 квітня. В цей день християни згадують, як Всевишній викрив книжників та фарисеїв. Також вшановують його розмови та притчі. Ми тільки що послухали, я вам розказала про ці три притчі, які були сказані саме в цей день в храмі у Єрусалимі. Цими притчами були податок кесарю, воскресіння мертвих, страшний суд та кінець світу, притча про 10 днів та таланти. У Великий вівторок продовжується приготування до свята Великодня. Триває піст та вшанування останні дні перебування Ісуса серед людей. Також християни продовжують читати Євангеліє не лише в храмі, а й вдома. Однак потрібно не лише читати його, а і проводити аналіз.
Сьогодні господині займаються прибиранням, прасують та зашивають одяг. Також слід позбавитись від непотребу та завершити ремонт. В цей день згадують Ісуса та Його проповіді, які Він читав в Єрусалимському храмі. За повір'ям, потрібно випити води з чаші, зі срібла або з звичайної чашки з водою, покласти срібний предмет. Це залучить в життя успіх та процвітання. Страсний тиждень складається з 7 великих днів. В кожному храмі протягом тижня священнослужителі проводять особливі служби. Також продовжують тривати більш суворий піст, під час якого не можна вживати м'ясо, рибу, яйця, молочні продукти та олію. Не можна в ці дні танцювати та веселитися, адже цей тиждень скорботи, краще сходити в храм та послухати службу, очистити душу і тіло від гріхів. Також потрібно пригадати життя Ісуса Христа та Його жертву. Я після вечірньої молитви, у нас кожний вечір о 21 годині вечірня молитва за наших захисників, за нашу Україну і весь український народ. Після молитви о 21 годині ми читаємо Біблію. І то, що я вам зараз розказую, в принципі, ми вчора це все читали. Сьогодні будемо продовжувати. Так що теж вас запрошую на прослухання, коли я буду читати Біблію. Якщо у вас не буде часу, я на другий день вкратце записую, щоб ви могли прослухати в будь-який для вас удобний, як кажуть, час. Так. Також потрібно пригадати життя Ісуса Христа та Його жертву. Великий вівторок – це день, коли люди починають купувати продукти, готуючись до свята Великодня. Якщо сьогодні першим ви зустрінете чоловіка – до щасливого року, жінку – до негараздів, дитину – до вагітності. Щоб залучити в родину багатство, жінки готують пісну випічку та пригощають нею безпритульних. Поки триває Великий піст, кожного дня рекомендовано відвідувати храм. Якщо в родині хтось хворіє, у вівторок слід сходити в церкву та набрати коло неї трохи землі в мішечок. Вдома сховайте його під подушкою хворої людини та не виймайте до Великодня. В неділю мішочок потрібно взяти з собою в храм та закопати там, де була взята земля.
Тоді хворий швидко одужає. Під час Великого тижня не можна лаятись та пригадувати ворогів, бо прийде в життя злоба і нові вороги. Вживати в їжу сьогодні можна сирі овочі, фрукти, хліб та воду. Також ми кожний день молимося до ангелів. В понеділок я теж вам виставляла відео, молитву до Архангела Михаїла. Сьогодні молимося до Архангела Гавриїла. Хотіла розказати так. Ну, ви всі добре знаєте, що Архангел Михаїл це воєвода небесних сил, воєначальник, і який супроводжував Царицю Небесну. І через що і ми і звертаємося до Архангела Михаїла і просимо його захисту. Сьогодні я виставила молитву до Архангела Гавриїла, да, до Архангела Гавриїла. Завтра до Рафаїла, там до Урія і Селафаїл. До всіх ангелів, що ми звертаємося, ми просимо, щоб він помилував людей, відзначив їх гідності і були більше поблажливі до наших недоліків. І, звичайно, просимо земне мир на землі, щоб на кінець закінчилася війна і прийшов мир і добробут не тільки на нашу Україну, а на всю нашу землю. Так що можете почитати, виставлена Архангелу Михаїлу, де ми просимо про захист. Сьогодні я виставила до Архангела Гавриїла. Ми всі знаємо, що Архангел Гавриїл приніс радісну звістку про прийдешнє народження Сина Божого. Так що Архангела Гавриїла також можна просити про захист від хвороб. Завтра ми молимося Архангелу Рафаїлу, який теж може лікувати духовні і тілесні недуги. В четвер ми вже звертаємося до Уриїла.
Тут більше до нього звертаються з любов'ю. І п'ятниця Селафаїла, теж, де просимо і захисту, ой, і здоров'я. Ну, до всіх ангелів у нас одна, як кажуть, просьба. Ну, в суботу ми молимося до Єгудиїла, щоб він нас позбавив від ліні, а у нас трошки є лінь, да? І також, до кого б ми не зверталися, до всіх архангелів, ми просимо захисту і прославляємо Господа Бога. Так, вроді все. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть. Немає, де? Тоді ще раз напоминаю, о 21 годині у нас вечірня молитва за наших воїнів, за нашу Україну і за весь український народ. Сьогодні ми будемо читати захисні молитви від наших ворогів. Дуже сильна молитва. Це о 21 годині, а де-то у 22:30 ми будемо читати життя Ісуса Христа, земне життя Ісуса Христа. Біблію читаємо, так що теж всіх запрошую. Всім я бажаю гарного дня, мира, добра, здоров'я і бережи вас всіх, Боже. Хай Божа благодать не покидає вас, хай все зло, всю нечисть відганяє від вас, а тільки приносить мир і добробут вам, вашим близьким і вашій родині. Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі!